Друзі, от зараз, дивлячись на своє життя, мені прийшла в голову думка, яку вам хочу озвучити одразу. Це головний секрет цього часу, періоду змін – це швидкість прийняття вами рішень. Це потрібно робити дуже швидко. Ви не повинні встигати втомлюватись від турбулентності. Це є секрет класних трансформацій. Якщо ви будете в тонусі, якщо ви не будете жалітись, сидіти у зоні комфорту, казати там мені дуже там я не можу, я не встигаю, у мене дитина, у мене там справи. Це нікого не волнує. Новий час, в новому часі потрібні люди, які енерговмісткі. Тобто ви повинні виділяти велику кількість енергії, тоді вас світ підхватить і отак от просто піднесе до небес. Ви будете збирати ось ці плоди першими, розумієте? І секрет у вашій скорості прийняття рішень, скорості дій. Потрібно, щоб був імпульс, дія, імпульс, дія. Ви повинні дуже швидко оброблювати інформацію. Хочу навчання, так, я в довірі, я купляю. Не там переймайтесь, нічого не обдумуйте 300 років. Вам потрібно дуже швидко приймати ці рішення. Якщо вас щось не влаштовує, ви швидко приймаєте рішення це змінювати. Якщо ви щось хочете зробити, ви швидко приймаєте рішення це змінювати. Вам не потрібно думати, як Всесвіт вам піднесе те, що ви хочете. Це і називається бути в потоці, це і називається бути в довірі, коли ви ставите намір і довіряєте, що це у вас зараз буде, розумієте? Ось так це працює. І ніяк інакше. Дивлячись зараз на своє життя, у мене воно просто таке. Да, я десь не встигаю, да, я дуже втомлююсь десь. У мене також є дитина, особисті справи, декілька напрямків роботи, сім'я і все таке. Але це ніяк не перешкоджає мені йти до своєї мети, до своїх цілей, до своїх прагнень. І це заряджає настільки, ось ця швидкість дій заряджає тебе настільки, що ти чим більше ти робиш, чим більше ти у процесі, тим більше тобі видає Всесвіт і твоє тіло, твій мозок транш енергії на здійснення всього бажаного. Приходять люди, відчиняються двері, все виходить таким чином, що в тебе просто ти в шоці від того, як це відбувається. А людям і не потрібно думати, як це відбувається. Це відбувається, але це ніяк не перешкоджає мені йти до своєї мети, до своїх цілей, до своїх прагнень. І це заряджає настільки, ось ця швидкість дій заряджає тебе настільки, що ти чим більше ти робиш, чим більше ти у процесі, тим більше тобі видає Всесвіт і твоє тіло, твій мозок транш енергії на здійснення всього бажаного. Приходять люди, відчиняються двері, все виходить таким чином, що в тебе просто ти в шоці від того, як це відбувається. А людям і не потрібно думати, як це відбувається. Це відбувається.
І з Всесвітом так само. Ви ставите намір, ставите мету, і все. І все починає навкруги вас так закручуватись. Від вас потрібна дія, швидка дія. Ви бачите, що закрутилось, все, у вас тут на роботі міняється, стосунки змінюються, у вас там переїзд або там нове якесь направлення. Ви хватаєтесь за це. Ви не думаєте, а що буде? Тільки коли ми включаємо логіку, наш мозок починає нас тягнути назад у зону комфорту. І все, це утопія. Не можна сидіти у зоні комфорту. Швидкі дії, швидкі рухи. І ось це закони нового часу. Якщо ви мене зараз почуєте, якщо ви спробуєте хоч поекспериментувати, хоч трішки у такому ритмі пожити, але оцей ритм обов'язково закладайте відпочинок такий фундаментальний, декілька днів на тиждень, да, щоб ви перезагружались. І тоді у вас вистачатиме ресурсу на все. Любі мої друзі, беріть своє життя у свої руки, за вас це ніхто не зробить. Зараз дуже швидкий час, дуже швидкий рух енергії. І тільки ви можете впригнути реально у цей потяг змін. Якщо ви цього не зробите, на жаль, ви останетесь на пероні, чекати якогось влучного моменту, але він не настане ніколи. Тому я і пишу в кожному пості: не просріть, будь ласка, ці можливості. Дивіться в оба, що зараз відбувається навкруги вас. Зараз дуже багато підсказок. Зараз такий магічний час, просто чарівний. Я закликаю вас прислухатись, бути в потоці і швидко приймати рішення про те, щоб змінити своє життя на краще. Я впевнена, що у всіх, хто прислухається, ви мене ще потім згадаєте, як через деякий час зміниться ваше життя на краще. Час – це про ті зміни, що ви потрібно, щоб ви подружились зі швидкістю ось цього того, що я розповіла. І якщо ви не будете від цього втомлюватись, а зробите це своїм ресурсним станом, я так одною рукою пишу вам сторіс, другою забираю дитину з садочку, третьою пишу вам соляри, четвертою продумую, які там в мене зараз будуть далі проекти, п'ятою варю суп і багато-багато чого. Розумієте? І ось так потрібно звикнути жити. Якщо у вас інший темп життя і у вас все добре, це також норм. Але якщо у вас не добре, то життя від вас потребує енергії. Ви засиділись. Вам потрібно щось міняти в своєму житті. І якщо ви потоваришуєте зі швидкістю нового часу, я вам даю гарантію, що у вас з такою швидкістю почне змінювати життя, ви офігієте просто. Ви навіть не розумієте, як воно так все Просто. Ви не розумієте, як почне все підлаштовуватись під ваш новий ритм. Бо це потребує нова епоха. Саме цього. І ви молодці, якщо ви це розумієте, візьмете в своє життя і будете щось робити. Якщо залишитесь в зоні комфорту, вас новий час просто розчавить. Він хоче сміливих рішень, він хоче сміливих дій, він хоче сміливих людей, він хоче тих, хто буде будувати нову землю, новий час, нову епоху. Тож рішення за вами.